Всім привіт! Досить часто запитуєте в коментарях, в приватних повідомленнях чи в телеграм-групі моїй актуально про Польщу, що загрожує чоловікам, які виїхали до війни, які виїхали двадцять четвертого нуль другого, чи ті, що виїхали вже після початку війни в Україні. Тут відповідь досить проста, і в цьому відео я про це поясню. Тому поставте лайк, зробіть репост, підпишіться на цей канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону. І, звичайно, залиште будь-який коментар на підтримку цього відео, щоб воно потрапило до більшої кількості людей. Отже, чоловіки, які виїхали ще до війни або виїхали двадцять четвертого нуль другого, а двадцять четвертого нуль другого ще мобілізація не була проголошена, не було такого закону, тим чоловікам нічого не загрожує. Тобто, досить часто ви запитуєте, як я буду повертатися, наприклад, зараз в Україну, чи мені на кордоні не вручать повістку. Звичайно, що ні. Сам прикордонник не має такого права вручати повістки. Питання в іншому, ви можете від'їхати кілометр, два, чи п'ять, чи десять кілометрів від прикордонного переходу чи переїзду, і там може бути якийсь блокпост або ще щось, там можуть вам вручити повістку. Але на самому кордоні я жодного разу не чув, щоб комусь давали повістки, тому за це переживати не потрібно. Тобто, пам'ятаємо, ті, що виїхали до війни, ті, що виїхали двадцять четвертого нуль другого, чоловіки, їм не загрожує нічого. Тобто, ну, вони не порушили правил е, перетину кордону, вони не порушили законодавство України, тому нема за що переживати. Ті люди, які виїхали після початку військових дій в Україні, після початку війни, також є два типи. Це люди, які виїхали, мали відповідні документи, а є люди, які виїхали нелегально. Ті люди, які мали відповідні документи, їм також нічого не загрожує, вони виїхали легально, вони мали документ, який їм дозволяв покинути Україну. Ті, що виїхали нелегально, то я думаю, що ви самі розумієте і самі знаєте, що так, їм може загрожувати як адміністративна відповідальність, так і кримінальна. Але це також потрібно в суді довести. Тому у випадку нелегального перетину кордону після початку військових дій в Україні, після початку широкомасштабної війни в Україні, вам може загрожувати адміністративна відповідальність і кримінальна. В інших випадках, якщо ви легально перетнули кордон, легально покинули Україну, чи це було під час початку війни, чи це було перед початком війни, немає різниці, вам нічого не загрожує. Друзі, я сподіваюся, що в цьому відео тим, кому це питання дуже було на часі, відповів на нього. Дякую за те, що додивилися, підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Україна сто відсотків переможе!